6 жовтня у місті Рівне о 17-й годині на вулиці Київській водій автомобіля «Таврія» збив рівнянина. Сталося все на зебрі. Пішохід живий, зараз шукає свідків. Особливо просить відгукнутися жінку, яка у той момент також переходила вулицю. Якщо маєте будь-яку інформацію стосовно цієї аварії, телефонуйте за номером телефону 096 11 988 36. Вогонь почав вирувати з горища будинку на Соборній 102. Будова знаходиться у центрі міста, тому не побачити дим було важко.
Я зайшла, прямувала, вірніше, до своєї знайомої в гості, яка проживає по вулиці Соборній, і помітила з-під криші дим. І відразу викликала на допомогу.
У квартирі, над якою вирувала пожежа, нікого не було. Пильність свідків допомогла вогню не набрати обертів. Щоправда, рятувальники не могли вчасно приступити до ліквідації вогню. Припарковані легковики та вузький проїзд заважали пожежному автомобілю.
Складність по прибуттю заключалась в тому, що в'їзд до даної будівлі через арку значно менший, ніж вимагається нормативно. Крім того, недисципліновані водії залишили свій автотранспортний засіб, який перешкоджав проїзду в арку, тому довелося евакуювати вручну автомобілі.
Вогонь загасили, він не встиг перекинутись на помешкання рівнян. Попередньою причиною пожежі є неправильна експлуатація пічного опалення.